Правила безпечної поведінки взимку. Обережно, ожеледиця. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим добре ковзатись на нім. Пересувайтесь повільно, не тримайте руки в кишенях, тримайте ноги злегка зігнуті, а коліна розслаблені. У разі порушення рівноваги необхідно присісти, щоб зменшити висоту падіння. Не проходьте дуже близько до будівель та дерев, можливе падіння буруль. Обережно, ожеледиця. Обережно, бурульки, росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і її немає. Не можна гризти бурульки. Ідіть посередині тротуару, подалі від дахів будинків. Обережно. На водоймах взимку, взимку скляр прийшов на річку, наче склом накрив водичку. Бавитися там не слід, бо крихкий на річці лід. Не ходи сам по льоду, не заходь на лід далеко від берега, не підходь до ополонок. Небезпечно ловити рибу на краю ополонки. Пам'ятай, водо... водоймища особливо небезпечні взимку. Коли вкриваються льодом, лід стає дуже тонким під час відлиги та повені. Не перевіряй на міцність лід. Небезпечно гратися на крутому березі річці. Небезпечно гратися на льоду. Пригадай правила дорожнього руху. Не ходіть по самому краю проїжджої частини дороги. Це небезпечно завжди. А на слизьких дорогах особливо. Можна впасти і вислизнути прямо під колеса. Не прогулюйтесь біля проїжджої частини дороги. Зимові забави. Не можна з'їжджати на лижах із крутого берега на кригу. У разі різкого навантаження він може провалитися. Переходь річку тільки у встановлених місцях. Не можна прикладати язик до металевих предметів. Небезпечно бути біля берегів, де найчастіше виникають промоїни, тріщини й розриви льоду.
Якщо лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, негайно повертайся на берег. Не біжи, відходь повільно, не відриваючи ніг від льоду. Катайся на ковзанах лише в перевірених та обладнаних для цього місцях. Запам'ятай номери телефонів служб порятунку: сто один – пожежна рятувальна служба, сто два – поліція, сто три – швидка медична допомога, сто чотири – аварійна газова служба. Чого навчився, пам'ятай, і так старайся жити, аби зумів себе ти сам надійно захистити. Взимку весело грай і про безпеку пам'ятай. Дякую за увагу. До побачення, малята!